Процес документування в випадку гендерно зумовленого насильства є важливим і кропітким етапом комплексного надання допомоги постраждалій особі. Медичний працівник має розуміти, що від того, наскільки ретельно, коректно та повно буде заповнена документація, в багатьох випадках залежатиме, чи буде кривдник притягнутий до відповідальності за скоєне. Історія хвороби повинна містити докладний опис насильства, дані про його тривалість, застосування будь-якої зброї чи знарядь насильства, дату і час, коли це сталося. Особливу увагу медичний працівник має присвятити питанню вияснення, скільки часу пройшло від моменту, коли стався випадок насильства щодо постраждалої особи, та моментом, коли ця особа звернулася по медичну допомогу до лікувального закладу. Для подальшої тактики ведення постраждалої особи критичними є перші сімдесят дві години, які пройшли з моменту випадку. Документування повинно бути чітким, повним, об'єктивним і неупередженим. Повністю оцініть фізичний та емоційний стан жінки. Використовуйте стандартну термінологію для опису поранень та ушкоджень. При описі пошкоджень обов'язково використовуйте низку параметрів, вказаних на слайді. Класифікація. Використовуйте загально прийняту термінологію, де це можливо, наприклад, садно, забій, рвана рана, надрізана рана, вогнепальний постріл, різана рана. Місце. Запишіть анатомічне положення рани. Розмір. Виміряйте розмір рани. Форма. Опишіть форму рани, наприклад, лінійна, вигнута, нерівна. Навколишні тканини. Зверніть увагу на стан оточуючих тканин або прилеглих, наприклад, синці, набряки. Колір. При описі синців важливо звертати увагу на колір. Хід рани. Прокоментуйте видимий напрямок прикладеної сили, наприклад, у випадку садна. Вміст. Зверніть увагу на наявність стороннього матеріалу в рані, наприклад, бруд або скло. Вік. Прокоментуйте ознаки загоєння, зцілення. Зауважте, що точно визначити давність травми неможливо. Потрібна велика обережність при коментуванні цього аспекту. Краї. Характеристики країв рани можуть дати підказку щодо використаної зброї. Глибина. Укажіть глибину рани в міліметрах.